Друзі, доброго дня, вітаю! Мене звати Лена Храмцова. І в нас з вами сьогодні розклад на тиждень з 31 жовтня по 6 листопада. Якраз вже початок листопада, не знаю, куди летить час. У мене, напевно, на затемнення таке бажання було щось світле покласти, да, такі кристали. І ми працюємо сьогодні, у нас буде три варіанти. Перший варіант, будь ласка, обирайте. Другий варіант, моє улюблене яйце. Це в нас колода провідців, це в нас відьмочки і колесо року і агат. Обирайте під відео, як завжди, буде тайм-код, перецибуйте, щоб було швидше. І зараз я вітаю перший варіант. Ми з вами ще будемо працювати з цією колодою оракульною, містичні моменти. Перший варіант. Доброго вам дня чи часу, чи коли ви мене дивитесь. Сідайте зручно. Напевно, сьогодні вночі загружу цей варіант, і тоді ви зможете в понеділок зробити собі каву, чай і послухати поради від карт Таро. Що вони нам скажуть? Завтра Хеллоуін. Чи ви мене дивитесь вже сьогодні, чи може ви дивитесь посередині тижня. І так, перший варіант. Позитив тижня, негатив тижня, чого ви не бачите, і порада. Ну, то, що не бачите, це 100%. Яка краса. В позитиві тижня у вас іде зона комфорту, в даному випадку четверка мечів. Взагалі, це в нас карта може бути і як відпочинку, і як, можливо, знаєте, такої паузу. Якщо у вас є пауза в позитиві, то візьміть її. Знаєте, інколи людина почуває себе погано і каже, але я все рівно піду на курси, бо мені треба, бо мені 2, 5, 27. Ні. От зараз на цьому тижні вам потрібно прислухатись до себе, і ви бачите, якісь ідуть шипи, і це ще пов'язано з вашим серцем. Тому, будь ласка, поставте на цей тиждень на паузу. Давайте ще зараз подивимось, на що ви маєте поставити на паузу у вашому житті. Дорогу, куди ви там зібралися, не їдьте. От просто не треба їхати, потрібно, якщо немає іншого варіанту, то просто всі за і проти заважити і, в принципі, краще Провести цей час у паузі. Не можна постійно бігати. Знаєте, ми не машини, треба трошки зробити паузу. В негативі. В негативі є луна. Луна – це старший аркан, який показує нам пораду, дає пораду, будь ласка, розберіться з собою. Це ваша підсвідомість. Луна – це може бути, знаєте, перебрали там алкоголь. Давайте подивимося, що в нас. Да. Ви повинні розібратися на цьому тижні зі своєю підсвідомістю. Можливо, це справді якісь, скажімо, пересвяткували Хеллоуін, да? На якійсь вечірці, потім буде у вас голова боліти. Це взагалі бажання розібратися з собою. І от, напевно, на цьому тижні вам потрібно зупинитися і розібратися своєю підсвідомістю, що вас турбує. Ви знаєте, якщо людина каже, ну, я проблему цю рішу, насправді вона цю проблему прокрастинірує, закидає десь в підсвідомість, воно потім у вас виповзе. Це в нас виповзе і буде гірше. Не можна засовувати, заховувати проблеми у вашу підсвідомість. Вони вилізуть і буде, наприклад, якийсь тригер. Знаєте, в ситуації, вплоть до того, що ви посварилися з чоловіком, як то кажуть, насварилися на дитину. Ота агресія, вона буде вилазити. Зверніть увагу на свій стан. Це може бути також на затемнення через тиждень у вас. Якісь процеси будуть закриватися, і ці процеси будуть дуже-дуже важкими. От вони, вам потрібен супровід. Да? Чого ви не бачите? Ви не бачите королева мечей. Це може бути якийсь професіонал, який знаходиться, і от вам радять, об'єднайтеся з цією жінкою. Можливо, по королеві мечей вам потрібно звернутися. Це може бути лікар. Ви знаєте, це може бути взагалі психічна якась депресія, яка у вас от просто-напросто зараз на цьому тижні, да, вона вас настільки накриє, що вам потрібно звернутися до професіонала, який буде лікувати. Це може бути лікар. Чи це може ви знаходитесь в стані розлучення, і ви вже настільки втомилися від цього всього, від того, що ви не знаєте, як думати. Зверніться до адвокату. Через те, що у вас буде об'єднання сил, так, двоє кубка, це, в принципі, у нас це може бути знайомство, але от в вашому випадку це співпраця. От навіть коти в мене сваряться. От якщо у вас є сварка, то вам потрібна допомога професіонала. Це ще раз, це може бути лікар, адвокат, суддя, людина в погонах, той, хто є коло вас, і ви можете звернутися. Інколи професійна допомога, от бачите, вас навіть на дні колоні, ви запутались, ви не бачите рішення, і ця жінка вам допоможе.
Розібратися із підсвідомістю, і з вашим станом депресивним. Дівчат, будь ласка, велике прохання, не затримуйте ці процеси. Не можете знайти в Німеччині лікаря, звертайтеся до онлайн-спеціалістів. Психологи є завжди. Якщо вам інші медикаменти, так, ну це можуть бути так і прийняття певних психотропних речовин. Давайте зараз подивимося оракул, що нам скаже. Упс. Selbstbewusst. Вам потрібно усвідомити вашу силу, хто ви є насправді. Це є дуже і дуже важливим, оскільки поки ви не дійдете до своєї суті, хто ви є, де ваша свідомість. Оце ваша підсвідомість, вона вас хворіє. Знайдіть свою свідомість і буде вам щастя. Я була дуже вдячна, перший варіант. Відпишіться, будь ласка, як ви почуваєте себе на цьому тижні. Давайте ми зараз закриємо колоду жінку, яка вам допоможе вирішити певні проблеми. І так, ми зараз переходимо до другого варіанту. Другий варіант, як то кажуть, святе яйце. Я вас вітаю. І що для вас приготували нам карти? Це таро відьмочок. Така легка колода, я її недавно придбала і дуже приємно працювати з цим інструментом. Кого цікавить, до речі, така крута одна з великих колод, та Everyday Witch. Все, наскільки тут на англійській, ще можна свою англійську мову трошки чи знання покращити. Так? І так, ви готові. З 31 жовтня до 6, взагалі і Хеллоуін, коли треба бути обережному в своїх діях, і тиждень перед затемненням, коридор затемнень, коли процеси дуже такі важливі. Дивимося на події. Позитив, не позитив. Чого ви не бачите, бо у вас якісь окуляри, і порада. Так. Ой. І так. Які цікаві карти. В позитиві вас, дивіться, у вас тут дві п'ятерки Тут жезли, тут пентаклі. Взагалі п'ятерка жезлів – це сварка. Така, знаєте, карта, взагалі п'ятерка в нас карта кризиса. І в даному випадку жезли – це в нас якісь розборки на почві ідеальних цінностей. А знаєте, це можуть бути якісь сварки з джоб-центром в такому випадку, коли ви будете ходити з однієї інстанції в іншу і шукати правду. Це взагалі відстаювати себе, шукати правду і розбиратися. Це може бути справа в фінансах, бачите, тут карта також п'ятерка, це зима, холодно, пошук. Тобто у вас зараз в позитиві ситуація буде розрішуватися. За рахунок того, що ви будете ходити по інстанціях, у вас буде вирішуватися ситуація. Давайте подивимося, чого ж ви будете там сваритися з усіма на світі. Важко вам. Взагалі ви устали, ну ви знаєте, ця полоса закінчується, оскільки десятка жезлів, і, до речі, все залежить від вас. Оця ситуація сварок, яка у вас є, от дивіться, йдете ви з тими цими мьотлами, от чого ви їх несете, викиньте їх. Або подзвоніть подрузі і скажіть: слухай, прийди сюди, я не можу, я втомилася. Або купіть машину і везіть його на машині, розумієте? От вона сама несе, її ніхто не достає, ще й кота собі вчепила. Ну, кот то святе, я розумію. Але оце можна скинути. Всі ті навантаження, які ми собі самі придумуємо, тільки ви можете їх скинути. Тому ви просто-напросто за рахунок того, що ви самі, от кажуть, сама придумала, сама образилась, а ви в даному випадку самі на себе все накинули і вам багато. І ви, є таке гарне слово gereizt. Gereizt – це означає дратівлива. То, знаєте, не підходь до мене. І от в позитиві те, що ви будете зараз скидати з себе оце навантаження, бо ви вже зрозуміли, і проговарювати. В негативі йде тройка кубків. Ну, дивіться, будете на повну луну святкувати з дівчатами, дивіться обережно, тільки один раз, раз по три, бо будуть проблеми. Це, в принципі, це дуже позитивна карта, але от на затемнення просто дивіться, щоб ви не, скажімо так, лишку собі не хватили і зранку потім не було, як в тому фільмі Hangover, да, не проснулися з тигром в ванні. Обережно. Чого ви не бачите? Ви не бачите, що вам потрібен захист. Ви зараз захищаєтесь, і це, певно, з цією ситуацією пов'язано. Взагалі, це може бути езотеричний захід. Сходіть, можливо, до практика, подивіться, який у вас стан енергетики. І зараз от ви через те, що стільки навалили на себе, вам потрібно це розвантажити. Вам потрібен баланс, тому що порада є шестерка пентаклей, це давати, брати. Ви бачите, жінка, яка знаходиться посередині, вона З одного боку, хлопчик щось дає, да, тримає кошолку від жінки. Це баланс між поколіннями. Вам потрібно взагалі, можливо, знаєте, от піти до мами, щоб вас обняли, покохали, щоб вашу енергію вирівняли. Можливо, вам треба знайти, хто дасть вам ресурс і хто вам дасть отой захист. Цей захист, ще раз повторююсь, він може бути психологічного, езотеричного характеру, але вам потрібно знайти от ту рівновагу між дати і брати. Можливо, ви останнім часом дуже багато давали всього, і це забирає ваші останні сили. Віддайте ту мітлу своїм подругам, коли будете літати на повний місяць. І це вам просто-напросто допоможе знайти той баланс. Давайте подивимося, що нам скажуть ще оракульні карти. <coughs> Так. Wer bin ich? Хто я? Дивіться, класне, класне запитання. Ви хто? Другий варіант. Who are you? Wer bist du? Де той якорь кинути? От подивіться, справді, до корней звернутися і просто проаналізувати, скільки ви на себе закинули, чи воно вам абсолютно потрібно. А ні, то просто викинути. Будь ласка, пишіть коментарі, хто ви, другий варіант. І давайте ми зараз перекриємо вам святкуванням і балансом, щоб ви просто-напросто змогли знайти своє щастя, свою якусь серединку. Третій варіант. Доброго дня, вечора, ночі, коли ви мене дивитесь. Так. У нас з вами колесо года. Рік закінчується, колесо крутиться, буде далі крутитися. Давайте подивимося, чого, хто, навіщо на нас чекає на цьому тижні. І так, ви готові? Такий великий агат у нас з вами. Давайте. Позитив, негатив, чого не бачите. Як завжди, порада. Ой, щось сталося. Так, в позитиві.
Так, в позитиві у вас іде захист. Вам зараз, а від чого? Щось ви так розсмучені, і в позитиві ви готуєтесь захищатися. Від чого захищаєтеся? І коти мої також захищаються. Бачите, як в нас все синхронно з тваринним світлом відбувається. Світом, да? Значить, у вас іде захист від людини, яка вам щось дає. От ви знаєте, інколи це от в мене карта програється взагалі як батько дітей. От по цій комбінації, наприклад, це може бути захист від чоловіка, з яким ви живете, але який каже, що ми живемо разом і окремо, і я тільки батько твоїх дітей. І от в позитиві, якщо ви зараз знаходитесь в таких ситуаціях емоційного роздрайву, подивіться, да? Вам скучно і грустно, ви навчилися, як захищатися від цієї людини. Можливо, якщо ви в стані розлучення знаходитесь, чи зараз розлучаєтесь, так, ви звернулися до адвоката, і ви знаєте, що я зможу отримати захист від цієї людини, чи адвокат допоможе мені, щоб чоловік платив аліменти. Це в позитиві. В негативі зірка. Вибачте, не зірка, а суд. Суд, в принципі, це може бути і суд, який відбувається, якщо у вас справа тут в розлученні. Ну, от в даному випадку ця карта є позитивною. Це очікування, як сказати, нагороди. Нагороди за те, от бачите, посеред зими вона боса, слава Богу, не гола і без рукавиць, але квіти починають цвісти. Це означає награда людині за те, що вона зробила, що вона напрацювала. В негативі це може бути і ваша не нагорода, а те, що ви накосячили, так? І це не ваше, да? Це не, скажімо, ваш успіх. Вам потрібно буде, можливо, цей суд, який буде відбуватися, він буде в негативному значенні. Давайте дотягнемо карту, подивимось, що воно таке. Тобто це рішення, яке буде прийнято, воно має бути з одного боку, так, радісне для вас, але вам треба бути дуже обережним з тим.
По значить, цим картам, які будуть знаходитись в негативі. Чого ви не бачите? Тут закрита інформація. Тобто є в колоді такі карти, да, які означають, що інформації немає. І от, в принципі, от мене ці карти, вони мене смущають, скажу вам чесно, оскільки, в принципі, вони є самі позитивними. Да? Це може по суду, це шанс, туз жезлов, це може бути і нове знайомство, це може бути якийсь новий шанс, це може бути зачаття дитини, якісь ідеї, якісь проекти, але через те, що вони випали в негативі, вам потрібно дуже бути обережними і подивитися, які наслідки ці події принесуть для вас. Можливо, ви ще не пройшли той рівень трансформації, ви ще не готові. Але, в принципі, от це дуже позитивні карти. І порада. Порада. Зверніть увагу на свою родину. Зверніть увагу, якщо є можливість, треба об'єднатися всім. Бачите, Марієнкефа, Божа коровка. Треба зробити маленьке свято. Якщо у вас незабаром день народження і, можливо, немає тут родини, пригласіть друзів. Той самий Хеллоуін відсвяткуйте, придумайте собі першу п'ятницю на тижні чи другу, я не знаю, суботу цього місяця. Взагалі організуйте свято для того, щоб хлопці, дівчата, ви бачите, зустрітися і наповнити себе емоційно, оскільки от у вас трошки карти, да? У вас просто емоційний роздрай, і вам потрібна ця енергія, оскільки те, що ви зараз готуєтесь захищатися, забирає у вас сили. От така у вас ситуація. Давайте подивимося пораду від оракульних карт і Габи. Габи – це талант, який у вас є. Да? Зверніть увагу, який у вас є талант. Можливо, у вас відкриється по суду і по тузу жезлов талант якийсь незвичайний, який ви зможете все рівно використовувати во благо, якщо ви будете готові. Я вам вдячна за те, що були зі мною. Побачимось наступного разу. Давайте ми перекриємо карти вам тузом жезлов. Це така вау! Якщо це чоловік, то дуже-дуже добрий. І буде у вас щастя. До наступного разу.